Сьогодні близько півночі ми отримали повідомлення від двадцятирічної жінки про те, що у квартирі помер її син. Коли на місце події виїхала слідчо-оперативна група, подія сталася в Голосіївському районі на вулиці Бубнова в одній з квартир. Жоден правоохоронець, який побачив ту картину, не залишився байдужим. З'ясувалося, що жінка на дев'ять днів залишила двох діток, однорічного сина і дворічну доньку, без нагляду і без будь-якої допомоги дорослих. За цей час її хлопчик помер, а дівчинка була у тяжкому стані, її без свідомості доставили в лікарню, де зараз за її життя борються лікарі. Жінку доставили до Голосіївського управління поліції, затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. І ми вже розслідуємо кримінальне провадження за частиною третьої статті сто тридцять п'ятої Кримінального кодексу України, це залишення в небезпеці. Зараз жінка дає пояснення правоохоронцям, і на цей час нам уже вдалося з'ясувати, що у кінці жовтня вона народила ще одну дитину, і ця дитинка зараз проживала із її новим кавалером. І вона в своїх показах пояснила, що якраз весь цей час перебувала із грудною дитиною. Зараз вся ця інформація аналізується, перевіряється, ми встановлюємо всі обставини цієї трагічної події і, звісно, після проведення всіх процесуальних дій приймемо процесуальне рішення у цьому кримінальному провадженні і дамо правову оцінку належно її діям. За вчинення такого правопорушення законодавством передбачено до восьми років ув'язнення.